Не відмовляйтесь від морозива, допоки ще тепло. Ось мої топ-5 причин, чому його варто залишити в своєму меню. Саме перше — це миттєве охолодження організму. Маленька порція морозива здатна знизити внутрішню температуру, особливо коли на вулиці спека. Друге — це джерело кальцію. Молочна основа — це зміцнення кісток, зубів, звісно, якщо ви обираєте натуральний продукт. І третє — це маленьке тренування для горла. Якщо поступово вживати холодний продукт, то слизова може адаптуватись, але тільки повільно і невеликими ковтками. І четверте — це емоційний бонус, бо солодке стимулює ендорфіни і піднімається настрій. І п'яте — це соціальний фактор. Морозиво часто їдять разом, а спілкування — це теж лікування. І найголовніше, читайте склад, уникайте пальмової олії, штучних добавок і ніколи не беріть розморожене або те, яке було декілька разів переморожено, втратило свою форму чи має пошкоджене пакування, бо воно може стати причиною харчового отруєння. Не морозиво робить шкоду, а наша жадібність до нього. Бажаю міцного здоров'я!